Добрий день, малята! На дворі осінь. Осінь щедра пора року, і вона приготувала для нас багато подарунків. Сьогодні ми поговоримо про ті дари природи, які вирощують люди у садах та на городах. Ми всі їх дуже любимо. Малята, скажіть, будь ласка, а як можна назвати одним словом те, що зростає на городі? Правильно, малята, овочі. А як називають одним словом те, що зростає у саду? Молодці, малята, фрукти. Малятка, давайте разом зі мною зберемо осінній урожай. До свого кошика я покладу груші. Груші зростають на фруктовому дереві, яке називають грушею. Також до свого кошика я покладу яблучка. Яблучка зростають на фруктовому дереві, яке називають яблунею. Ще до кошика я зірву виноград. Виноград – це соковиті ягоди, зібрані у грона. Виноград зростає на фруктових кущах. Також до свого кошика я покладу баклажан. Баклажан – це овочева рослина. Плоди баклажанів використовують для приготування салатів, консервації та запікання. Також до свого кошику я покладу солодкий перець. Він дуже корисний, його використовують для приготування багатьох страв. Ще я зірву кабачок, його теж використовують для приготування страв. Ще покладу помідорки та огірочки, вони мені знадобляться для салатів та консервації. На городі у мене виріс ось такий соковитий і смачний кавун. Ось погляньте, яка смакота. Дітки, ось які дарунки осені я зібрала сьогодні у себе на городі і в саду. Допоможіть мені дізнатися, це овочі чи фрукти. Давайте пограємо у гру. Я буду вам показувати картинки овочів або фруктів, а ви будете визначати, де вони ростуть, на городі чи в саду.
Помідор. Правильно, на городі. Яблучко. Молодці, у саду. Солодкий перець. Так, на городі. Виноград. Молодці, у саду. Огірок. Правильно, на городі. Баклажан. Також на городі. Груша. У саду. Кабачок. На городі. Кавун. Молодці малята. На городі. Ми гарно попрацювали. А тепер давайте заготовимо овочі та фрукти на зиму. Для цього ми їх законсервуємо у банки. Для роботи нам знадобиться шаблони баночок, шаблони фруктів та овочів, клей, серветка, пензлик і клейоночка. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Ми капусту порубали, свіжу моркву натирали, ми капусту посолили, сік із неї почавили. Тепер, коли наші пальчики готові до роботи, розпочнемо. Спочатку ми розкладемо овочі та фрукти у баночки. Для початку візьмемо помідорки і розкладемо їх у баночку. Ось так, одна за одною розміщуємо помідорки у баночці, так, щоб баночка була повною. Тепер візьмемо груші і також розкладемо їх у баночку. Розпочнемо наклеювання. Візьмемо помідорку, наберемо клею, акуратно розмастимо його на помідорці та наклеїмо всередину баночки. В такий самий спосіб наклеїмо і інші помідорки. Щоразу беремо одну помідорку, кладемо її на клейоночку, намащуємо клей і наклеюємо її у баночку.
Тепер візьмемо серветку, покладемо на приклеєні помідорки, притиснемо пальчиками та розгладимо. Продовжуємо роботу. Наклеїмо помідорки одну за одною уже відомим нам способом. Закінчуємо наклеювати помідорки. Ось ми наклеїмо останню помідорку у баночку. Тепер беремо серветку, кладемо на наклеєні помідорки та розгладжуємо пальчиками. Далі будемо наклеювати грушечки. Будемо наклеювати грушечку у банку. Так само беремо грушечку, змащуємо її клеєм і акуратно викладаємо у баночку. Не забуваємо використовувати серветку. Ось так одна за одною ми консервуємо груші у банку. Так само беремо грушечку, намащуємо клей та наклеюємо у баночку. Малята, у природі груші бувають жовтими і зеленими, тому до своєї баночки я поклала груші двох кольорів – жовті груші та зелені. Ще кілька грушечок і наша консервація готова. Ось так одна за одною ми з вами заготували повну баночку груш на зиму. Завершуємо роботу, приклеюємо останню грушечку. Ось так. Тепер візьмемо серветку, покладемо на баночку, розгладимо пальчиками і все. Ось такі чудові у нас вийшли консервовані овочі та фрукти. Малятка, а про що ми сьогодні з вами дізналися? Так, молодці! Ми дізналися про овочі та фрукти. Скажіть, будь ласка, а де зростають овочі? Правильно, овочі зростають на городі. А де зростають фрукти? Молодці! Фрукти зростають на фруктових деревах у садах. А що ми сьогодні з вами консервували?
Правильно, малята, ми консервували помідори та груші. А помідори – це овочі чи фрукти? Молодці, мої розумнички! Це овочі. А груші – це овочі чи фрукти? Правильно, малятка. Груші – це фрукти. А якого кольору помідорки ми сьогодні з вами консервували? Правильно, малята, червоного. А якого кольору груші ми з вами консервували? Молодці, малята! Жовтого і зеленого. Малятка, мені б дуже хотілося побачити ваші роботи. Впевнена, що у вас вийшло краще, ніж у мене. Тож надсилайте мені свої світлини. Я з нетерпінням буду чекати на них. Шановні батьки, допоможіть дітям виконати роботи. Прививайте любов та повагу до природи рідного краю. І не забувайте про зворотній зв'язок. Ми завжди чекаємо на роботи дітей. До побачення! До зустрічі!